Життя триває, і доказом цього є створення нових сімей. У двадцять третьому році на Прилуччині було зареєстровано майже чотириста п'ятдесят шлюбів, і третина з них за участі військовослужбовців. Кохання додає нам сил, воно окриляє, і ми готові звернути гори заради коханої людини. У спокійний та мирний час багато людей звикли до стосунків у цивільному шлюбі. Але нині, коли існує реальна загроза втратити коханого чи кохану, люди хочуть довести, що кохання справжнє, і узаконити його. Вже крилатою стала фраза «Я любив тебе ще до війни» і скажу про це у день перемоги. До речі, під час воєнного стану не обов'язково чекати місяць, аби узаконити свої стосунки, наголошують працівники РАЦСу.
В зв'язку з військовим станом в нашій державі є зараз пріоритет, що ми можемо скоротити цей термін державної реєстрації шлюбу. Військові взагалі ми можемо зареєструвати день-день. В день подачі заяви і реєстрація шлюбу відразу відбувається. Якщо раніше треба було чекати місяць, це всім. Виключення були, але всі чекали місяць як мінімум, то на сьогоднішній день державна реєстрація шлюбу, скорочення терміну, так як військовий стан нам дозволяє це робити.
До мурах розчулює кожна пара молодят, ділиться ведуча весільних церемоній.
Була пара військовий, він приїхав після реабілітації з госпіталя. В нього протез. І він, напевно, був в перший раз, його тільки одів в цей день. Йому було дуже складно зайти до нашого залу. І набрався сил, зайшов до залу, його підтримував товариш. Але він дуже хотів свята, він дуже хотів, щоб це була церемонія. При церемонії він став на рушник своєї нареченої, вони обмінялися обручками. Вони привітали один одного першим сімейним поцілунком. І це було най таке запам'яталося, що мені.
У цей непростий час люди дуже потребують любові. Вона зцілює і лікує, дарує надію та піднесення, а ще дарує нові життя. Так, за минулий рік на Прилуччині народилося чотириста чотири малюки.
У дві тисячі двадцять другому році цей показник був приблизно на тому ж самому рівні. Тоді нашими фахівцями зареєстровано чотириста двадцять вісім народжень.
Для своїх малюків жителі Прилуччини обирали як традиційні, так і рідко вживані імена.
Торік найпопулярнішими іменами серед хлопців стали Максим, Іван, Артем, Тимофій, Єгор, Матвій, Данило. Рідковживаними іменами були Єфім, Ельдар, Гордій, Герман, Даніель, Макар, Дем'ян, Мурат, Роберт.
Для дівчаток найчастіше обирають такі імена, як Марія, Софія, Єва, Соломія, Вероніка та Емілія. Серед рідко вживаних – ну справжня екзотика.
Анетта, Ксенія Афіна, Аделіна, Зоя, Олівія, Адель, Агнія, Мія, Домініка, Версавія, Емма, Ясмін.
Прилучанка Надія – мама трьох дітлахів. Каже, їй дуже подобаються рідковживані імена, тому усіх трьох називала по-особливому.
Давід, Арсен і Альміра. Ну, мені дуже подобаються такі імена, якісь, ну, такі, щоб не було ні в кого, так?
Одруження і народження нових життів – це найкращий доказ того, що життя триває. І ці позитивні емоції здатні подолати усі негаразди.